Всім привіт! І ми будемо грати знову в AGE of History 2. Відновити Османську імперію. Перше, що ми зараз будемо робити, звісно, настроювати все. Тому що, ну, економіка нам треба стабільна. Ну, по логіки. А, рано. Ну, якщо НАТО було, то, ну, я вторгну НАТО, то, ну, ми нічого не зробили. То що, щоб не ескалірувати. Ну, тут може, що хочеш происходить, але тут немає НАТО. То ми спокійно ми можемо, понімаєте? Зараз, ну, я думаю, у нас на це не так багато, ну, хай до десяточки хоча б, економіку 15, навіть більше давайте, 20. А технології і дослідження сюди. Саме. Що нам потрібно захватити? По-перше, то Україну придеться захватувати. Я думав, це Балкани, Росію трохи. А, ну да, Україну якось захватував отак, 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 Україну. Бо помню Румунію, всю оце, ну, оце все захватив. А ще, помню, Італію трохи підзахватив. А Україна, ну що, Україна це Україна. І плюс тут Україна така ціла, Крим. І кажуть, кого Крим? Турецький. Там жили тюрки. Тюрки. А зараз там росіяни. Ну, росіяни це не тюрки. Чи не... Ну, якщо считать, то, ну, слов'яни якісь якути, ну, в один ряд не вміщаються. Ну, ви розумієте, це більше на монголів схоже таке з газами. Навіть казахи не такі. Тому що так, казахи штраф. Тому що казахи і що? Казах. І якщо я ще буду далі балакати, я ще пару народів оскорблю, і мені ще води. А, ти я. Греки ви що? Штрих покажу. Я штрих покажу і штрихать буду. Штраф, штраф, штраф дам, штраф. Я штраф дам. На підкріплення і так далі. Не хочу я з моря бити. Ну, нас не розбити просто так.
Давайте сюди. І сюди. А, быстро розбили нашу армію. Ну, то що маленьким отрядом беруть і клюють. Ну, вже біля Афін, ще тут була ще капітуляція. Ну, все, вже Греція не існувала. 2000. Ні, ти не сюди. Ти йдеш. Сюди, сюди, давай, давай сюди. Давай, сюди. Я попробую піти в Афіни, я їх захоплюю. Де? Вони захоплюють Афіни, а я їх назад забираю. Я просто армію потеряла, ну як і я. Давай. Та Греція вже, ну, її не должно існувати, але вона існує. Що існує? То що Ердоган. Великий імператор Ерод. А що тут так багато? Ми їх розгромимо тут. В море. І тепер давай. Ти на острів. А ти. Ну, поруч я понимаю. А зараз щось нема. Ну, вже Греція, ну що від Греції осталось? Нічого. Греція повністю тепер під владою Турції. На случай оскорбить греків не хотів, то що це для відео. Ну, вже на Балкани я трохи закріпився, то що Греції можна випливти, ну, Італію легко. Не прийдеться отак, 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 все. Все. Немає Італії. Не питайте, зачем мені Італія. Турція зараз. А чого воно показує, що це захоплені території? Зараз не буду. Де? Пише, що захоплені. Мої. То що греки. Я знаю, що греки не зможуть справитися нормально з турками. Хоч Рим з римлянами змогли їх трохи. Ой, не римляни, а я вже не пам'ятаю, тут якісь челіки приходили. Ну, щось таке, як тюрки, ну, Парфянське королівство, щось таке. Це вроді іранський.
Тут немає, тут нема, тут нема, тут нема. Тут нема, тут нема, тут нема, тут нема. Wait, нема. Азербайджан должен бути. Грузія, тоже Туркменистан. Не, мені интересно, де є вообще президенти. Ну, намальовано на їх. Як картинка. Не, ну це точно. Ну, Путін в Росії є. Мексики должно, должно, должно. В всіх таких великих країнах. Блін. Все, Северну Америку сміх напомню. Хто зробив ігру? Поляк. У нього тут є. Що тут мільйон в Польщі, а нас? Київ на... А в смысле, Севастополь, я помню, колись іграв, було найбільше місто, це Севастополь. А чого? А чого недовольні? Самі довольні це Чернігів. Чернігів. Що ми далі будемо? Далі. Тепер нам асимілірувати треба. А то будуть ті греки повставати. Все поставлю. Зараз я подумаю, людей. Що далі ми будемо після цього робити? Ну, сильно не розумію, що ми будемо зараз робити. Наверно, просто асиміліруємо, а далі підемо. Чи, ну, підемо, може, вистроїмо їм таку границю проти оцих трьох країн підемо. Давайте. Так, робимо. Зараз поставлю так. І зараз будемо. Зараз воно все тут асимілірується. Быстренько.
Загортати книжки твої не буду. Будеш сам загортати, поняв? Угу. Угу. Буду тихо.
О, як же дуже. Є ненадовго. От і один. У вже 16 тисяч, це де? Це яка провінція? Це що? Родо.
Чого ж голоса состояние?
Ё-моё. Це я рано відправив. На кухні дивися. Або в залі. Там немає. Ох, ух, воно асимілювалося цей.
Ми сильніші, ніж іранці. Сильніші при. Якщо вони зараз не приймуть мирний договор, то я їм. А, ні. Ну ж, просто, значить, беремо надіслати значення території буду. Я почекай, нам надо території Ірана. Якраз не надо. А що було надо, то і вже є. Ну, продовжити війну. А в нас за. О, а чого ти пишеш? Скарбниці? Ердоган. Великий імператор Ердоган. То що сюди? А це 80. Турецька республіка Північного. Подумайте, ще війна. Повстав називається турки на Кіпрі. А це. А, ні, це не повстав, це просто Туреччина взяла, ввела свої війська і сказала: "Тут будуть жити мусульмани замість греків". Ну, я так само зробив, але на всю Грецію. Та що ти йдеш? Ой, зараз в мене точно денег не буде. Ну, зараз все призиваємо. Чотири. Кожній провінції. Ой. Ви бачите, це в мене чихнуло. Не вір, що ти справився проти трьох країн. Давайте сюди. І сюди. Хамстер, хамстер, кримінал. Хамстер, де? Конфет, деревня, хамстер, хамстер, кримінал. Давайте стоим. Надо быстренько взять, призвать війська. Сюди. Кримінал, хамстер, хамстер, кримінал. Ой, ти сюди. Ти сюди.
А ні, ми побіждаємо. Побіждаємо. Ну, Болгарію ми побідили. Ну, ще не сильно побідили. Просто ще пів Болгарії, а зараз не буде пів Болгарії. Ні, ну це плюс, що ми зразу напали на трьох країн, то що ми швидше так захопимо всі Балкани. Я захоплю ще Сербію, Косово і Чорногорію. І якщо це буде відео йти 10-11 минут, оце я ультанув. Все, всі три країни захопив. Хоч вони, ну, думаю, вони зі мною на рівні, вони не були. На серединку може, то що з ними була, ну, Албанія, я з Косово, ну, яка Косово з Македонією, нічого не змогли мені протистоять. А Болгарія трохи, ну, зробила. Вона навіть змогла пробити оборону. Якщо не вийде всю Болгарію забрати, то це сумно. А ні, вийшов просто. Ще потім, ну так піду, ну. Зараз хочу захватити Європу, то що тут сильніші країни. А це що, ну, Ізраїль там максимум саме сильний з Єгиптом. Ну, то що Сирія розбита, Лівія Ливан розбитий. Велика імперія Палестин, що ли, об'явила війну Йорданії. Велика імперія Палестина, Палестинська держава воює проти. Ё-моё. Тут пів країни це йорданці. Зайшли в столицю. Їх скільки тут жило? Ага, їх там вообще еле нема. Ну, а я є, у мене 2 мільйона. Я просто хоп. Присоединилась до мене. А Косово я хоч зараз можу заходити. А ні, я не знаю, скільки в столиці. Я можу, звісно, Сербію дати, я Косово захочу, але зачем давати територію Сербії, якщо Сербія буде в моєму составі? Може, не повністю, ну, я її повністю заберу. Чекайте, я Валахію зможу зробити, наверное. Ща. Вроді би трохи верхня частина цього. А, ні, тут більше. Валахія тут надо. Я не пам'ятаю, чого ця провінція ні. Фух, Іран, ну це рано, велика просто імперія. Ну, такі, вона все оцю частину Середземного моря Ха. Треба подивитися, як називається саме море, ну, яке тут знаходиться. Істер. Оце. Це Адріатичне море. А тут, а це що за море? Ага. Що змінилось в Європі? Британія розширилась, Україна з Польщею воюють, Франція з Германією, Франція, походу, програє, то що слабіше. Республіка. 58 країн республік, 4 країни комунізм. Монархія, демократія. Монархія — це Іспанія. Ну, це все. Люксембург — це монархія. Да, монархія, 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 ну, це монархія. А в Ісландії демократія, демократія в опасності. Ага, а республіка, республіка, республіка. І ти навіть республіка. А чого не за демократ? А чого тут Трамп? А то що республіканець, за того ще не. Білорусь. Ну, демократам. Бідна Білорусь. Сожрут. Сожрут фашисти. І хто виіграє тут? У цій війні. Ну, тут Асілу забрали. Ну, і Пхеньян, да. А японці — це теж монархія. Як я по в смислі, у них до сих пор монархія должна бути. І щось я не знаю. Що від ти мене відкриваєш? Опа! Жорсткі, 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 жорсткі. А теперь жорсткі будемо включати. Зараз захопимо Чорногорію, Сербію, ну, Косово це не дуже. Ні, Косово ж просто себе. Чорногорія. Ні, ну Чорногорія, що дивиться? То, не мішай, не мішай, не мішай.
Тап, тап. Я объявить войну хочу, типа. Ну. Косово собі, що то ж ну. Чорногорія, по-перше, більше по провінції, а по-друге, Чорногорія независимо стала сама. Бо країна вроді би Сербія і Чорногорія, а потім Чорногорія вийшла, просто Сербія, а потім ще ці албанці косовські рішили взяти. Ні, мені дуже. Ось, да, отак і по ділу. Полякам. Все. Йо-моє! Це в території, які в німці були. Оце. Ан, Ян, Ян, Ан, Ян, Ян. Н, І що, німці вже виграли, да. І зараз буду. Серби, вонючі, я вас. Ан, Ян, Ян. Ірак, іди. Канада, ти хоч до мене зачем? Індія, питання, як? Ірак, Іран іде сам. А Сербія. Ан, Ян, Ян, Ан, Ян, Ян. Та ні, вони не. Ну, хотів я по-доброму, а ви рішили по-плохому. Ну, я вам Косово подарить в своєму составі. Всі мир розклали. Навіть Індія. Яку я силу маю, якщо Індія навіть мене забоялась. Я сильніша, ніж Індія. О, яку я маю силу, що я Індію навіть запугав. Оце таку. Я думав, я слабіша, ніж Індія. Ну, і вони будуть. Ага. Well, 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 well. Мобілізувати. Давайте. Сюди трошки.
Зараз ми, напевно, захватимо Сербію, ну то що ми все одно потім, знаєте, захопимо Чорногорію, Косово і підемо на Боснію. Ну, це буде в наступній, так сказати. Ти хоч на мене зачем? Естонія. Ні, ну. Якщо мене побоялась Індія, ну. Що мене побоїться. Ну. Що мене навіть Індія побоялась. Велика сверхдержава. Велика сверхдержава. Мене забоялась. Ну. Надіюсь, можу забрати всю Сербію, мені собі. Ну, трохи криво, косо, ну ми потім заберемо це все. І я Румунію всю. Отак. Допустим. Оце. Ну, не всю, щоб. А я Трансильванію, якщо ця провінція буде мені нужна, то я отдам останню Трансильванію. Все остальне поділимо. Отака зараз. Зараз візьму. Ми беремо. Ні, рано. Дуже. Ну, Туреччина у нас мощна. Перва просто в світі. Сама сильна держава в світі. Є-моє. Ну така у нас сильна Туреччина вийшла. І всім пока!